Привіт, друзі! Ми прийшли на рибний ринок. Ось скільки тут смакоти, ви тільки подивіться. Філе палтуса 26,90. Зубатка 14,90. Скільки тут риби, як він це все пахне. Марлін 28 євро. Палтус 9,90. Смачно. Холодного копчення саворин. Риба, подивіться, яка вона величезна. За 12,90. Оця дуже смачна, от та з цими такими точечками. Я купувала, дуже смачна, дорадо. 7,90 брюшки лосося. Окунь гарячого копчення, який він жирний окунь, подивіться, 9,90. Зубатка за 14,90. Це що, сік гарячого копчення 10,90, 14,90 форель. Кілька, оце 12 євро кілограм. Яка вона класна, жирна. Салака вже смажена за 3,90. Салака гарячого копчення, от подивіться. Да, у них, звичайно, що салака тут як оселедець в Естонії. Такі консерви є, ряпушка в томатному маринаді по 6 євро 50 центів, ряпушка, копчена ряпушка.
Две селедки, одной нам хватит?
Скільки смакоти.
Две селедки только по отдельности. Пожалуйста.
І оселедець такий величезний, подивіться. Це гігантський, да? Червона тут є ікра. Тобто вибір більш не хочу. Ось така смакота. Підписуйтесь на канал.